Свіжі новини на сьогодні. Група, що проводила перевірку 59 ОМПБР, не виявила випадків видання злочинних наказів, але було встановлено окремі факти управлінських рішень та чинники, які можуть негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною. Керівництвом ЗСУ вжито низку заходів, спрямованих на попередження подібних випадків. Окремих посадових осіб командування бригади притягнуто до відповідальності. Проте командира бригади Богдана Шевчука, який відправляв начрозвідки на бойове завдання, і той загинув, усе одно залишили на посаді. Стерненко зімітували перевірку, залишили усе як було. Також друга новина. У Франції стався масштабний збій на залізниці у день старту Олімпіади. Оператор французької залізниці SNCF заявив, що вночі 26 липня невідомі скоїли низку одночасних умисних пошкоджень у різних місцях. Мова йде про підпали. Збій у роботі залізниці може зірвати плани 800 тисяч пасажирів. Французька влада заявляє про можливу диверсію. Жителів закликали не планувати поїздки до 29 липня.